Я створив свого аватара у стилі Pixar, який замість мене може вести YouTube канал, соцмережі або навіть записувати навчальні відео. Такий персонаж може бути у будь-якому стилі, наприклад, Гіблі, кіберпанк, але найцікавіше – це реалістичний аватар. Ви можете записувати відео наче на пляжі, на місяці або навіть на Евересті. Найкрутіше, що ви можете створювати для свого аватара різні ракурси і перемикати камери для більшої динаміки, як у професійній зйомці. У цьому відео я покажу, як створити персонажа у стилі Pixar з нуля, дам готові промпти для створення таких моделей і покажу покроковий алгоритм від нуля до готового відео. Після цього відео ви зможете створювати таких аватарів самостійно. Спочатку я підготував фотографію, з якої ми будемо робити нашого персонажа у стилі Pixar або в інших стилях. Завантажуємо цю фотографію в ChatGPT і пишемо спеціальний промпт. Доступ до цього промпту та всіх інших матеріалів до відео ви зможете отримати в моєму Telegram-каналі. Буквально з першої генерації мене вже влаштував результат, але потрібно було створити додаткові ракурси. За допомогою кількох генерацій додаткових промптів я згенерував ще кілька зображень під 45 градусів і не тільки. У підсумку вийшов цілий сет із різних ракурсів, які я потім розділив на окремі зображення. Після цього ChatGPT трохи глючив і кілька разів йшов на перерви. Важливий момент: з кожним новим запитом я завжди прикріплював попередні зображення приклади, щоб нейромережа менше плуталася і краще дотримувалася параметрів вихідного зображення. Для створення нових стилів я взяв усі вдалі зображення з попередніх генерацій, завантажив їх у чат і написав промпт з корекцією стилю. Додатково я створив аватари у стилі Гіблі, кіберпанк, ще кілька інших і навіть у стилі манги. Важливо, на наступному етапі в HeyGen ця нейромережа, за допомогою якої ми будемо створювати відео, вона повинна буде розпізнати обличчя. У моєму випадку в останніх двох стилях вона не змогла це зробити. Враховуйте це при генерації свого персонажа. Тепер, коли ми підготували різні ракурси і основні зображення нашого аватара, переходимо до наступного етапу. Переходимо на сайт appheygen.com, натискаємо на Avatars і на плюсик Create New Avatar. У нас є кілька варіантів для створення. Вибираємо Custom Photo Avatar і завантажуємо ті фотографії, які ми заздалегідь згенерували. Дуже важливо завантажувати фотографії зі схожими обличчями, щоб нейромережа затвердила їх усі для завантаження. У підсумку кожне з цих зображень можна буде використовувати для створення окремого відео з різних ракурсів. Тиснемо на кнопку Upload. Після підтвердження зображень натискаємо Продовжити. Далі нам потрібно написати ім'я для цього аватара.
обрати його вік, стать та етнічну приналежність. Погоджуємося з умовами і натискаємо Continue. Після цього натискаємо Add a Voice і вибираємо Voice Clone, якщо хочемо скопіювати свій голос. Погоджуємося на використання нашого голосу, натискаємо Next і завантажуємо попередньо записаний аудіофайл. Головне, щоб запис був якісним, неважливо на телефон чи на мікрофон, головне, щоб нейромережа змогла добре навчитися на цьому прикладі. Запис має бути довшим за 2 хвилини. Натискаємо Create Voice. На наступному кроці натискаємо Train Model. Система може рекомендувати додати більше фотографій, але навіть з однією ми зможемо навчити модель і створювати відео. Натискаємо Yes, Train the Model і чекаємо кілька хвилин, поки модель навчиться на наших зображеннях. Після навчання моделі натискаємо Create Video у лівій частині. Вибираємо аватар відео і потрібний формат – вертикальний для соцмереж або горизонтальний для YouTube. Я вибираю формат для YouTube Create Landscape Video. Далі вибираємо папку з нашими зображеннями і потрібні кадри для першого відео, починаючи з основного ракурсу. Зліва натискаємо Script, перевіряємо, що вибрано наш аудіозапис і Original Accent. Додаємо текст, який озвучуватиме наш персонаж. Натискаємо Play для прослуховування текстового озвучення. Всім привіт, я аватар Віктора. Можемо використовувати додаткові налаштування для стабільності, чіткості, швидкості та гучності. Якщо все влаштовує, переходимо далі. Якщо зображення створено в ChatGPT, воно може мати неправильний формат. Треба розтягнути картинку на весь кадр. Натискаємо на зображення, наводимо курсор на кути і розтягуємо на весь екран. Тепер все готово. Важливо, на цьому етапі аватар ще не розмовлятиме. Аватар почне розмовляти тільки після збереження відео. Натискаємо Submit у вікні налаштувань, вибираємо назву для відео, обираємо папку для збереження в вашому аккаунті HeyGen, обираємо якість вашого відео, обираємо кількість кадрів і обираємо формат. На платному тарифі водяний знак автоматично вимкнений. Натискаємо Submit і чекаємо, поки відео згенерується. В залежності від довжини відео, через декілька хвилин ви вже отримаєте свій результат. Після створення першого відео приступаємо до створення відео з іншими ракурсами, щоб потім на монтажі зробити динамічне відео з різними переходами для утримання уваги глядача. Всю роботу з готовими відео виконуємо на етапі монтажу в будь-якому відеоредакторі. Там налаштовуємо черговість кадрів, тривалість сцен, переходи між ракурсами та інші елементи для динамічності і професійності. За цією простою логікою ви зможете створювати аватарів для навчальних відео YouTube, рекламних роликів, мультяшних або реалістичних. Все залежить лише від вашої фантазії.
Щодо тарифів цієї нейромережі. Останнім часом вони спростили їхню структуру. За $29 на місяць ви зможете створювати відео тривалістю до 30 хвилин у необмеженій кількості. Враховуйте, що після 30-го відео швидкість створення може значно знизитися, хоча ви зможете продовжувати їх робити. Цей тариф включає високу якість, відсутність водяних знаків, клонування голосу і переклад на 175 мов. Практично жодних обмежень. Є також безкоштовний тариф, його не видно, оскільки я на платному аккаунті зараз. На безкоштовному тарифі можна створювати до 3 відео на місяць тривалістю до 1 хвилини. Тепер ви зможете автоматизувати створення відеоконтенту для YouTube, соціальних мереж та навчальних матеріалів. І все це можна зробити за допомогою всього однієї фотографії. Усі матеріали для цього відео будуть у моєму телеграм-каналі за посиланням у першому закріпленому коментарі або в описі. Там ви знайдете готові промпти для різних стилів, посилання на всі використані сервіси. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Напишіть у коментарях, що вам сподобалося або не сподобалося, та що ви хотіли побачити в наступних відео.